Як видалити папілому, бородавку чи інше новоутворення у домашніх умовах? Моя відповідь – ніяк. Дуже часто звертаються пацієнти з новоутвореннями, такими як бородавки, папіломи, родимки тощо. Вони говорять, що намагалися самостійно позбутися цих утворень, використовуючи найрізноманітніші народні методи, такі як чистотіл, часник, оцет або навіть намагалися видалити їх за допомогою шовкової нитки. Я хочу ще раз всім наголосити, не можна самостійно видаляти ніякі утворення на шкірі. Не забувайте, що є доброякісні новоутворення, а є і злоякісні. Вам може здатися, що це звичайнісінька папілома, а насправді це є меланома, базаліома чи інша онкологія. Кожне нове чи вже наявне утворення на шкірі, яке почало змінюватися, це привід звернутися до лікаря, який проведе дерматоскопію та надасть вам рекомендації.